Я вважаю, що ніякого роману між Трампом і Путіним не існує. Існують з боку Трампа такі, я б сказав, дивовижні відчуття, що ось він хотів би бути таким крутим, як Путін.
Оце особисте теж. От ми про Путіна, Трампа і Зеленського.
Це уявлення про державне управління. У Трампа уявлення про державне управління авторитарне. Він авторитарна людина, якій не повезло з країною, він цю країну намагається переформатувати під свої авторитарні уявлення.
Тобто він заздрить, за великим рахунком. Чому Вова Сибіряк може так робити, а я, значить, з...
Ну, він не сибіряк, я вибачаюся.
Ну, <laughs> умовно, так?
Який він сибіряк?
А я з механізмом стримування, умовно, в вигляді Конгресу не можу, так?
Конгресу, суду, суспільства, все це мені заважає.
Так.
А Путін поводить себе з Трампом як слідчий Комітету державної безпеки Радянського Союзу з об'єктом. Якщо ви прийшли до слідчого і були б якимось там умовним дисидентом, який там вперше, він сказав: ой, ви знаєте, от ми знаємо, у вас дружина хворіє і немає таблеток, от може вам взяти.
Вербує.
А ви взагалі така прекрасна людина, видатна, написали такі прекрасні статті. Навіщо вам ці антирадянські тексти? Давайте ми ваші статті надрукуємо в літературній газеті. Це все відомі прийоми, причому це вчать на першому курсі інституту Андропова, не потрібно навіть на третій йти. І він з Трампом так по-дитячому працює. Ой, яка він людина. Ой, він може.
І це працює.
Ну, звичайно, працює, тому що Трамп некомпетентна людина, яка фактично занурена в світ самозакоханості, і це працює. Це взагалі з людьми такого типу працює. Якщо ви до себе критично ставитесь, це не працює. Я завжди сміявся, коли зі мною намагалися таку тактику застосовувати люди із ось такої чекістської школи. Вони мене не викликали на допит, але я багатьох з них знаю. Я багато разів бачив, як це відбувається. Ну, слухайте, ваші аналітичні здібності. Я завжди, а чого ти хочеш? Товариш полковник, ти скажи відразу, чого ти хочеш від мене. І все, і не будемо гратися. Я теж вмію в це гратися. Ми всі вміємо в це гратися, люди, які пройшли це через радянський лад. А Трамп не пройшов. Він думає, що людина, яка знаходиться в Кремлі, яка там 25 років керує Росією, до цього часу була офіцером КГБ і ФСБ, здатна щось щиро говорити. Що вона... Це ж Вітко говорив, він молився він. Людина, яка партквиток поклала в 1991 році.